Володимир Сесюра, любіть Україну, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну, усній сні, наяву, вишневу свою Україну, Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє й вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона світі, єдина одна в просторі в солодкому чарі Вона у зірках і в вербах вона, у кожному серці ударі, у квітці в пташині, в електровогнях. У пісні у кожній, у думі, в дитячій усмільці, В дівочих очах і в стягим багряному шумі, як та купина, що горить не згора, живе в стежках, у дібровах, у зойках гудків і в хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах, чужинцю в зелених мундирах. Багнетах, що в сміх пробивали нам шлях до весен і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе. Коли ти не любиш країну. любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, чолине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічною ми будемо з нею.